Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Всіх е, поздоровляю з, наступ, е, з наступившим уже дві тисячі двадцять третім роком. І зараз я е, хочу, щоб ви прогулялися зі мною в теплиці, яка знаходиться під Женевою у Швейцарії, ORCHIDARIUM. Ми з вами вже були одного разу тут е, в січні місяці минулого року, дві тисячі двадцять другого, перед е, цією троклятою війною. І ось мені між Різдвом та Новим роком знову пощасло, пощастилося в неї побувати, і я хочу поділитися цією поїздкою з вами. Зараз ми, ця орхід... теплиця, в неї є три теплиці. Ось ми в першій сьогодні погуляємо, це якби виставочний зал. Він тут зробив такий е, тропічний сад. Тут є дуже багато різних, різних видів і якби квітков... Ой, кімнатних рослин. Також є і хоєчки, також є і тіланції, і, дуже, і також дуже багато квітучих орхідей. Це як виставочний зал. Ось він їх там то там розвісив, квітучі орхідейки, то там. Але всі вони якби продаються. Ось, наприклад, якщо така красуня катлея вам сподобалась, ви її знімаєте, йдете собі купуєте. Так, так що от така краса може бути у вас в домі. Любу-любу орхідеєчку, ось такі пафілопедіуми, гібриди ви можете собі купити. Я хочу вам сказати, <laughs> я там провела дуже-дуже багато часу. Зо мною їздила моя подруга, яка також обожнює орхідеї, але вона з ними якби не дружить. Вона: ой, я поїду з тобою, хоч намилуюся. То я в неї, звісно, видержки було дуже-дуже багато. Як казали працівники цієї теплиці, що ви, ви ще тут, вона ще знімає, тому що я знімала в усіх трьох теплицях. От перша зараз, що ми з вами прогулюємося, а також дві інші теплиці, де вони зростають і заквітають орхідеї і всі різновидності, які в них є. Я сюди як зайшла, по-перше, тут стоїть такий насищений аромат всіх цих катлей, всіх цих ванд, всіх цих дендробіумів, навіть деякі фаленопсиси, які е, е, пахли. Це таке, така суміш всіх е, е, запахів, це неймовірно. Також на задньому плані були, співали е, якби такі Птички, забулася, як кажуть. Ну, мені прийшлося все це удалити, тому що YouTube не пропускає. Ну, то я вам поставила іншу музику, надіюсь, також вона вас розслабить. Так, отака лудізія гарна. Всі-всі гарні орхідейки, дуже багато він полюбляє крупні такі орхідейки, каскади або ось такі жовтенькі, дивіться, які вони гарнюні. Два різних сорти, але ж ось ця жовтенька, вона пахне пасікою. От, може, комусь пощасливилось, у мене в дідуся була пасіка, ось як він починав качати мед, о, там такі аромати стояли. І ось от та жовта орхідейка, от іменно вона е, пахне такою пасікою. Дивіться, які крупні, гарні каскади. Ось цю забула, якщо хто пам'ятає, крутиться на язиці, не можу сказати. Ну, то ладно. І кан-, е, котлеєчки. Котлеєчки шикарні. На різні, ну, для любителів котлей тут е, можна, можна зависнути надовго. Дуже-дуже е, широкий вибір, але тут така невеличка якби проблемка. Вони не люблять їх підписувати. І е, подальше, як ми з вами будемо прогулюватися в інших теплицях, от де є бірочки, я вам покажу. А немає, то як е, тут один е, робітник сказав, ну, зацвітає, тоді ми її по каталогу на, зна, знаходимо. Якщо зразу посадили орхідейку і не вткнули якби бірочку, то тоді вони забуваються, і тоді вже як виросте, як зацвіте, потім уже ставлять. Дивіться, який е, красунчик дендробіум, такий е, віничок цікавий. Ось такий ось анцидіум, красунчик, дивіться, які рожеві, такі, як насищене вино. Ой, да, звісно, котлеєчки, їхні корінці можуть позмагатися з вандами, так вони гарно, гарно ростуть. Дуже-дуже великий вибір. І ось вони дуже багато, які заквітли іменно на праздники. Люди сюди приїжджають, щоб купити подарунок комусь або на Різдво, або на Новий рік. Ось таку гарну орхідейку приніс, як согошиту, і вона довго квітне. Ну, тут до фаленопсисів іменно, якби, також я розмовляла, і вони кажуть, фаленопсиси – це як довгосрочні букети. От воно цвіте, цвіте, дуже багато відцвіло, приїхали, нову купили. Мало таких, якби, безбашених фанатів, як ми, що ми там, ой, мені отаку надо, мені ось, ось такої не хватає, ой, а місця немає, ну а ця ж, як же ж я її залишу, <laughs> так що А, ну, а тут просто так взяли каскад, або можуть попросити, вам зроблять таку аранжировку із декількох квітів. Ось, дивіться, яка тут вандочка. Все, все, все гарне, все таке е, зелене. Дуже тут, е, тут немає підлітків. Підлітків тут в основному не продають. Тут е, великі, вже повноцінні е, орхідейки. Тому і ціна, я хочу вам сказати, ось дивіться, ось такий кущ, це, мабуть, жіноче щастя, ви можете також придбати. Стоятиме дуже <laughs> дорого, але ж е, якби вже повноцінна, здорова, е, здорова е, квітка. Давайте ще раз подивимося. А ось ця така цікава, вона трошки в рожевий передає, але вона така фіолетова. Вона може позмагатися кольором е, з Violet Queen, з фіолетовою королевою. Ну, ця моя пасіка, як же вона пахне. Бачите, ось Violet Queen і е, рядом оця орхідейка, то вони в одній гамі дуже-дуже схожі. Ця більш венозна, але також гарнюня. Так, от там отакий ось анцидіум. Так. О, це не Фред Кларк, ну щось по-іншому вона написана. Це із приватної колекції іменно цієї теплиці. Ви бачите, там бірочка червона, ось цю нельзя купувати. А якщо бірочки біленькі з ціну, з ціною, то тоді ви можете брати і йти. Всі катлеї вирощуються як ванди в підвішеному стані і з оприскуванням. Ну, безподобні, безподобні красуні, одна краще другої. Я так думаю, зараз всі любителі <laughs> катлей, вони в захваті. Я також їх люблю, але в мене не дуже підходять для них умови, тому я їх якби подобається, але я вже залишила потугу їх вирощувати. Отакі прагмапедіуми, так само, як і прагмапедіуми. Пафіопедіуми в мене ще йдуть непогано, красунь, красені ось такі. А от іменно пафіопеді, прагмапедіуми в мене не йдуть. Їм дуже тяжко, вони починають боліти взимку, де я з ними не носилася. Ось дивіться, який Мюнхгаузен, красунчик. А тут дивіться, яке насіннячко соняшника, ну красуні. І потім вони перетворяться в ось таких бравих е, мюнхгаузенів, гусарів з такими, або козаки. Будемо казати козаки, на, на що нам ті гусари, у нас свої козаки з такими широкими вусами, з оселедцями. Дивіться, то в мене вони, я вже перестала їх мучити і себе, вони не можуть мене пережити зиму. Прагмапедіуми, тому я якби з ними розпрощалася. Ну, куди не глянь, Е, такі стоять пахощі, такі стоять красуні. Дивіться, яка хоєчка, я знаю, дуже багатьом вона подобається. Але ж це одна із самих дорогих, я, е, наскільки я пам'ятаю. Не, по, не пам'ятаю, по скільки вона, за скільки вона була, але вона таки дорога була. Так, е, росоглосум, красень. Мій поки що тільки нарощує отакі бульби, а квітнути щось не хоче. Ну, може, ще время не прийшло. Дивіться, яка красунечка. Ой, яка, які прожилочки, яка вона гарна. І дивіться, які в неї корінці. Ну, Ванда і та тобі. Так, знову ця, знову не пам'ятаю, як її звати. Твінклі, який дуже пахне ванількою, красунчик. Такий пишненький. У мене також один зростає на вісім квітоносів, жду. І ще, і ще котлеєчки. Ними е, милуватися е, можна дуже-дуже довго, але, на жаль, не у всіх вони можуть зростати. Так, ось така морківка, красунечка, циклот. Як же вона мені воняла ацетоном. Оце є. <laughs> Я так на, на неї довго коло неї не змогла. Так, тут щось із зебри, ось дивіться, які лапухи такі листочки, велике, е, повноцінне е, рослина. Опять твінклі, красунчик. Ось такі абромелії, дивіться, які там бромелії також є. Все це гарнюще, здоровюще. Він дуже, дуже хазяїн подобає всі ці квіти, він з любов'ю і дуже добре за ними е, якби доглядає. Так, опять людізія, біленькі, дендробія. Дуже багато в нього різних видів, от, іменно дендробіум фаленопсисів. Він їх також полюбляє. Там епідендрум он тільки заквітає, парфюмерна фабрика, ось така красуня. Гарні, гарні. У нього немає, не знаю, чи я вам сказала, чи ні, він не, не полюбляє ніякі пелоричні орхідеї, то в нього завжди фаленопсиси стандарти. Ну, може, якась сама по собі якби буде, але е, сам він тільки вирощує стандартні е, гарні сорти фаленопсисів. Тут за пелоричністю іменно фаленопсисів нема чого їхати, але в нього дуже багато різновидностей азіатських орхідей, дуже гарні. Ну, все це ми побачимо в наступних відео, а поки що давайте милуватися красою, яка зараз квітне. Ось така епікатлея, епідендрум на катлею, такий букетик вогняний, красивий, як захід сонця. Ось цей онцидіум, який же він гарнючий. І так, так він пахне. Ми з подругою його нюхали, нюхали, ну так і не змогли якби оприділити, який в нього запах. Але дуже приємний. Дивіться, дивіться, які тут хащі. Тут ходити, тут, та, та, тут такий восторг, тут так адреналін <laughs> бахка в голову, і ти йдеш і е, думаєш, і оце мені треба, і оцю прихватила, а може я й оцю візьму, але ж всього-всього додому не втащиш. Ну, міг би втащити, ну, якби совість треба мати. Але навіть помилуватися, це, це таке доставляє приємний такий потім настрій, такі ейфорії. Ось дивіться, які красуні вандочки. Одна краще другої, на два квітконоси, дуже крупні квіти, такі здорові, гарні, насищені кольори. Ось ця так взагалі в неї такий взбитий квітонос був, такі здорові, навірно, більше десяти сантиметрів е- квітки, красунечки. Ну, о, одна краще другої. Сказати би, яку, яка б дуже тобі понравилась, та да, що взбиті квітоноси, але кожна ванда сама по собі, ну, неймовірна красуня і неймовірні кольори. Гарні, гарні. Надіюсь, вам всі ці, наша прогулянка подобається, тому що, <laughs> ну, не знаю, вона не може не сподобатись. Я так думаю, тут на будь-який вкус. Кожна, кожна, як орхозависима людина може щось собі знайти. Дивіться, який папоротник, який гарний кущик. І з його петалом такі рожки, красунчик. І о, квітка така рожево-зелена, і оця червона, я не знаю, як вона називається. Ось це ось клет фрар. Фларк. О, е, чорна, якби, чорна орхідея. Гарна, але якось я до неї ставлюся, ну, без ентузіазму. Подивилася, ну, в своїй колекції якось я її не бачу. Я знаю, що вона дуже багатьом подобається. Ну що, ось і обійшли ми всю цю красу, перву теплицю, першу виставку. Надіюсь, вам сподобалась ця прогулянка. А, і напишіть мені, чи вам е, хочеться й подальше подивитися, що ж там такого цікавого росте в інших теплицях. Ну, я все одно буду виставляти відео, ще два відео буде в цій теплиці. А всім до побачення!